Запрошую вас відвідати JYSK, оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Вітаю в Юску в Івано-Франківську. Банкетки цікавих форм і класичні також. По акції 3500 гривень. Банкетка з дерева, два яруси, металеві хороші перемички і розмір її 75 на 36, висота 51. Це прям ідеальна висота, щоб зручно сідати було. Ось така плетена цікава банкетка. Ціна її 2650 в такому розмірі і 1750, якщо розмір дещо менший. Дуже футуристичної форми банкетка 5499. Крісло-мішок, можливо, воно якось інакше називається. Ціну 3850 сьогодні. Ці крісла є й іншої форми і з інших тканин. Ціна ось такого крісла 2499. Також є банкетки в вигляді ось таких коробок. Туди можна багато чого поскладати. 800 гривень ціна. Квадратна така коробка 425 гривень. Є ще й в білому кольорі 550. 150 гривень щітка для пилу. Красива штучка. Колись я таку завжди хотіла. Ну, а тепер вже є можливість, але чомусь я її вже <laughs> не хочу. <laughs> Чи буває у вас таке? Ціну знижено на скляну банку. Це, вірніше, дві ємкості, вони скляні, одна з них з кришкою, а одна накриває другу. Ціна хороша, 160 гривень. Якщо у вас такої речі ще в ванні немає, то можна приглянути, ціна хороша. 130 гривень лаконічної форми ваза, вона стійка і є також вона в зеленому кольорі. Багато квітів для декору. Посуд в красивому дизайні, 115 гривень ці чашки. І зразу можна комплект зібрати. Невеличка тарілка прямокутна 225, маленька ось така мисочка 55 і миска діаметром 16, 165 гривень її ціна, висота 8. Ви знаєте, це така універсальна миска, можна і на салат, і на мюслі, і на борщ, та на що придумаєте, воно на все підійде. Також зібрати можна ще й комплект в такому дизайні, 125 гривень чашка на 400 мл, тарілка 21 см, 225. Ваза 235 гривень, кераміка 200 гривень, ціну знижено. Свічник 215.
Відділ з вішаками, з вішалками у Юску прям дуже став обширний. Чомусь я раніше, напевно, мимо проходила або не звертала уваги. 10 штук, ось для прикладу таких, коштує 175 гривень. 175 гривень 5 штук в такому виконанні. Білі ось такі, 70 гривень ціна за 5 штук. Вони є як і чорні, так і білі. Самі прості, 150 гривень більш товстіші. Тут іде 3 штуки в упаковці. 285 гривень коштує ось такий вішак, така вішалка. Така, знаєте, цікава. У мене нічого подібного ще не було. Можливо, таку взяти і попробувати. 185 гривень ось така вішалка. Тут ось ці реберця темного кольору, чорні, вони прорезинені. Аромодифузори. Аромати тут просто шикарні. Я вже кілька з них мала і хочу перепробувати всі. Дзеркало дуже велике. Може бути настінне, навіть на підлогу можна поставити. Ціна 4000 гривень, акція сьогодні. І розмір 78 на 1,80 м. Один період часу я шукала зеркала, не могла знайти. Ось тут вони є, досить великі, є в такій більш класичній темній рамі. І ціна 3250, досить приємна, до речі, ціна. І ви тільки подивіться відносно моєї руки, наскільки широка рама. Повна ціна 6999. Розмір, кому цікаво, зараз покажу. 78 на 1,80 м. Показую вам ще одне дзеркало у чорному обрамленні, металеве це обрамлення і ось такі переділки 5500 гривень. Попередньо я вам показувала це дзеркало у такому приглушено білому кольорі. Ви знаєте, в чорному воно дорожче виглядає, <laughs> чесно кажучи. Як вам? Раз уж я показала вам три дзеркала, показую іще одне, яке також тут знайшла. 2350 гривень. Мінімалістичне, лаконічне, дерев'яна рамка. І ось таке дзеркало, розмір 1,60 м на 70 м. Відділ з ванними принадлежностями. І так глянемо, що є. Дозатор або диспенсер для мила 399 гривень. Це кераміка і це пластмаса хромована. Також ось ці крабики мені дуже подобаються. 300 гривень, правда, ціна за два. Я чекаю, коли ж вони все-таки будуть дешевші. Можливо, дочекаюся.
Тапки резинові в сауну, хто шукає, також можна тут придбати. Диспенсери є абсолютно різні. Це кераміка 399, 135 гривень. Це у нас є пластик і хромований верх. Це у нас іде 345 гривень. Ось така масивна річ. Диспенсер скляний і пластиковий верх. Також в зеленому кольорі, хочу поглянути ближче. Це, до речі, цікавий такий зелений колір, деколи він є не зовсім привабливий, а цей мені подобається. До нього в компанію можна зразу ось таку тацю 369 взяти і стаканчик 299 гривень на зубні щітки. До цього чорного також є стаканчик 349. До речі, він не класично чорний, в ньому є такий фіолетовий підтон. Ціна акційна на тацю керамічну 250 гривень. Прямокутної форми 11 на 21 см. Більшої ємності диспенсер, це є скло, це вже метал. І, до речі, хороша ціна 269 гривень за такий диспенсер. Прям класно. 8 в діаметрі, 19 см він в висоту. Зразу дивлюсь, чи є до нього щось в комплект. Ну, може бути ось така таця 200 гривень, або металева 475. Це набір, тут іде два блюдечка. Акційна пропозиція на рушники. В асортименті всі кольори. Розмір 50 на 90, 100% бавовна. Розмір 65 на 1,30 м коштує 425. А рушник з принтом Мікі Мауса коштує 600 гривень, розмір 70 на 1,40 м. Аромосвічка 285 гривень, завжди низька ціна. Діаметр 9, висота 11. Ціну знижено на вазу 425 гривень. Ось така зі скла 375. Корзини для білья є в солом'яному такому виконанні. Для прикладу 1850 гривень ось такою кришкою солом'яною. А може бути ця корзина і пластикова 500 гривень, сірий колір, білий колір, кришки тут також до них є. Кошик просто для білизни ціною 285 гривень, розмір 59 на 38 та на 27. Є також 550 гривень ось в такому виконанні кошики. Сушка для білизни в юску коштує 850 гривень.
Розмір 55 171 на 99. Звичайно ж, є щітки для ванної. Ціни видно, називати не буду. Можна відео зупинити та оглянути. 200 гривень банка скляна для спонжиків або для чого придумаєте. Цікава річ. Ось так відкривається, закривається, щоб пилюка не попадала. Щітки в туалет також є бюджетні, 75 гривень. Ось така звичайна класична, пластмасова. Також є для скла 75 гривень. Отакий скліс. І є ще ось такий. Така в нього цікава форма. 110 гривень. Його ціна. Цей дуже м'якенький. Не знаю, до речі, як він працює. Якщо вже ви такий купляли, поділіться враженням. Буду вдячна. Щітки, гребінці. Ось такий набір з трьох гребінців, 600 гривень його ціна. 425 гривень лампа для макіяжу. Ось так, бачите, як показано на упаковці, можна на зеркало зверху ось цю лампу поставити. Вона на батарейках, є кріплення зразу в комплекті. Ось тут показано. Потрібно 3 батарейки 3А. Аксесуари для штор. Ось такі кісточки, дуже красиві, 250 гривень. Вони є в кольорах різних. Магнітні тримачі. Також колір можна обрати, 225 гривень. У юску достатньо штор та тюлів. Більш докладний огляд саме штор я зроблю в одному з наступних відео. Штучні квіти. Ось така гілочка, можна її розправити, вона буде набагато презентабельніше виглядати. 150 гривень. Ось такі великі, цікаві, махнаті гілочки. Зараз подивимося, 200 гривень сьогодні ціна такої прикраси. А я вдячна вам, що ви були зі мною, що ми провели цей час разом. Якщо відео було вам корисне, чимось цікаве, наперед вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Огляди на каналі виходять досить часто, тому запрошую, давайте дружити. Люблю, цілую, па, до нових зустрічей.